Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Повстанці захопили приміщення Т Ц К. Так, це не моя фантазія, не хайп, не хейт, це реальність, українська реальність. Група повстанців, добре організованих, скоріше за все, з непустими руками захопила Калуський Т Ц К. Захопила Калуських Т Ц К, ТЦКшників, яких були там, вони поклали на підлогу. Ну а всі, хто був затриманий ТЦКшниками і знаходились в Калуському Т Ц К, звільнили. Разом з звільненими зникли і повстанці, які захопили Т Ц К. Все було дуже продумано, чітко організовано, похвилинно, що вказує на те, що е, повстанці, які захопили Т Ц К, по-перше, знали, на що йшли, по-друге, були добре організовані і мали певний досвід в захопленні приміщень, начебто їх колись, можливо, цьому учили. Про що це говорить? Ну, говорить про те, що палка, якщо її перегинаєш, вона може вламатися і може ударити. Я вже давно казав, що подвиги в лапках ТЦКшників доведуть Україну до поганого, що рано чи пізно терпіння народу лусне, і тоді, тоді комусь буде дуже погано і дуже боляче. І захоплення повстанцями Т Ц К у місті Калуші, а Калуський Т Ц К не перший раз е- відомий своїми подвигами в лапках, це просто дзвіночок. Дзвіночок українській владі. Якщо Т Ц К буде займатися безпреділом і далі, рано чи пізно це приведе до дуже поганого. Нагадую цитату українського класика Чернишевського. Ні, то не російський класик, не російський письменник Чернишевський. Це український письменник Чернишевський, так, якого присвоїли собі росіяни. Так от він сказав: страшний народний бунт. Безсмисленний і жорстокий. Бездумний і жорстокий. І оцю цитату я би порадив би прочитати і згадати нашій українській владі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.